Ну, от питання землі, вони людей турбують через два аспекти. Перший – купівля-продаж земель сільгосппризначення. Зразу чітко скажу позицію: ні, цього не буде. Я не дам, щоб у людей зараз забрали на фоні кризи їхню землю, поклали на стіл хай там 20 чи 30 тисяч гривень за гектар. При тому гулянні курсу долару воно до ціни велосипеда зійде і все. Отакого не буде точно. Це перше. А друге, те питання, яке я тепер зрозумів, про що йдеться. Я справді вніс законопроект про територіальний устрій. В чому його суть? Може, ви не знаєте. Обрані нами ради, мери, сільські, селищні голови контролюють не всю землю в країні. Більшу частину контролюють ті, кого ніхто не обирав, а кого призначають, глави адміністрації. Співвідношення: 12% землі контролюють ті, кого ми обираємо, 88% землі, а це сотні мільярдів євро вартість, контролюють ті люди, яких ми не обираємо, глави обласних і районних адміністрацій. Що означає контролюють? От зараз, якщо ми підемо до будь-якого там сільського, селищного голови, він покаже межі забудови. Оце те, що його. А між населеними пунктами заштриховано отак. Це все глави адміністрації. Глава адміністрації сам на свій власний розсуд, або за свій власний хабар, або як захоче, може дати, може не дати вам дозвіл на будівництво, наприклад, хімічного комбінату біля озера, де ви хочете ловити рибу. Нікого не питаючи. Оце я пропоную позбавити, щоб такого не було. Тому що ці глави адміністрації часто з'являються на парашутах. От на мою Черкащину на парашуті спустили донецького Тулуба. Донецький Тулуб був губернатором Черкащини. Зараз в розшуку в Інтерполі. Бо поки він губернатор став на Черкащині, він збудував свій маєточок під Барселоною. Невеличкий такий, ну, може, мільйонів на 50 євро. Да? Зовсім невеличкий. А моя мама і всі такі бабусі залишилися своїми бубновими інтересами на Черкащині. Да? От тому, щоб оці парашутісти не розпоряджалися землею, не питаючи людей, на це спрямований, власне, мій законопроект.